Всім мої вітаннячка, з вами знову Дмитро Лашук. Ми будемо робити сьогодні останню практику для попереку. Це загальна закачка, це буде йти більше на кор. Воно підійде навіть при спондилолістезі, але, будь ласка, це залежить від ступеню спондилолістезу. Якщо у вас більше десяти відсотків спондилолістез, то краще цю практику не робити. Або робити, але не доводити до якоїсь крайнощі. Це більше силовий комплекс. Він буде направлений на закачку не тільки нашого попереку, а ще й пресу. Такий приємний для тіла, але це не точно, <laughs> як завжди. Добре. З вас, як завжди, вподобайка та підписка. І нагадаю, що повноцінні курси тільки для підписників триста гривень на місяць. Ось там внизу дивіться посилання. А ми починаємо. Дивіться. Сідаємо. Дихаємо тільки через носа. Коліна разом, спина рівна. Ми тримаємо ось так кут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо спину, головою не клюємо. Втягнули підборіддя. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тримаємо спину, ногу вбік. Коліно відвели. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо спинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову ноги разом тримаємо. Вдих. Видих. Найголовніше спина. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ліве коліно в бік тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, ноги в боки, носочки разом. Бачите, палець торкається пальця. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Сідаємо. Ноги, якщо складно сидіти з прямою спиною, то або підкладаємо щось під сідницю, або повністю не вирівнюємо ноги. В ідеалі, а вже ж, щоб ноги були рівні, спина рівна. Руки зігнули, лікті на рівні наших плеч. Ось так виходить. І тримаємо. Вдих, видих. Спина рівна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо руки позаду. Лопатки звели. Знову спина рівна. Наша ціль завжди тримати спину рівно. І штовхаємо таз до неба. Вдих, видих. Дивимось перед собою, ноги напружені, сідниці напружені, тіло все напружено. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Сідаємо. Руку залишаємо. Праву. Спина рівна. Якщо складно, ставимо лікоть, щоб вийти в бокову планку. Стали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тримаємо спину. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз поклали таз на підлогу. Ось такий прогибчик зробили. Потягнулися. Можете зробити, якщо боляче або складно, ми робимо це, утримуючи ось так лікоть. Але в ідеалі вже ж, щоб на рівну спинку лопатку відвели, прогибчик зробили і тягнемось. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Тиснемо рукою, тягнемось до п'ятки. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Знову сіли. Стопи на себе, спина рівна. Штовхаємо таз до неба. Тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Виходимо в ліву бокову планку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Кладемо таз в прогиб. Тиснемо рукою, тягнемось до п'ятки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Сіли. Зараз руки ставимо на рівні наших стегон. Якщо складно, трохи нахиляєтесь дозаду. Знову спина рівна. У нас нічого не змінюється. Тільки коли ми нахили в боки робимо, тоді, а вже ж спина не рівна. Стопи на себе. І штовхаємось, тримаємо кут. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились. В ідеалі повторити ще два рази, для того, щоб було повноцінне тренування. Як ви бачите, воно нічого такого в ньому немає, ніяких скруток немає. Це тупо закачка кору. І все. Одразу кажу, можна використовувати з іншими практиками для попереку. А на цьому з попереком ми закінчуємо і продовжуємо наші повноцінні тренування. Будьте здорові та до зустрічі!